У нас в Україні війна. І тому кожна область, кожне місто, вони думають про те, як допомогти тим, хто йде, мобілізується і йде в армію. І практично в кожному великому місті і невеликому є програми допомоги військовим. Одноразова допомога військовим, котрі йдуть воювати. Такої програми немає в місті Херсон. Я, як депутат Херсонської міської ради, писала лист, зверталася до обласної військової адміністрації, до міської військової адміністрації. Обласна мені відповіла, що така програма є для області. Міська відповіла, що на це немає грошей. Так як я входжу в раду волонтерів, я сказала: слухайте, ну все це добре, нас тут багато, обласна рада волонтерів, давайте напишемо звернення ще й від нас, що треба військовим допомагати. Написали ми це звернення. Вчора ми отримали відповідь. Відповідь така. У нас дуже збалансований бюджет. У нас дуже збалансований. У нас є допомога там, інвалідам, у нас є допомога, якщо, не дай Боже, хтось загинув, у нас є допомога така-така. А на військових у нас немає грошей. Але відповідь така розлога-розлога. Але там є 240 тисяч на допомогу Херсонській організації ветеранів труда і праці. Там ветерани труда і праці, я дуже люблю людей похилого віку, але слухайте, це піявочка, котра на нашому херсонському бюджеті була завжди, ще з моменту, як вони стали ветеранами, а це було 30 років тому. Розумієте? Значить, на це є 200 тисяч, а 200 тисяч, якщо ви навіть по 10 тисяч кожному військовому дати, це вже 20 людей. І там є ще циферка в цій відповіді. З 1103 людини, це ті, хто пішов воювати з міста Херсон, хто прописаний тут, за 24 рік. Це якщо по 10 тисяч, тому що я вам одразу скажу, в різних містах і областях по-різному є 10 тисяч, є 30 тисяч, є 50, в різні міста це приймає рішення не Зеленський, це приймає рішення місцева влада. Якщо по 10 тисяч, це було б 11 мільйонів. А тепер слухайте, у нас будуються підземні школи, котрі були школи, потім вони стали протирадіаційні укриття, потім вони ще щось. Це 300 мільйонів з державного бюджету. Значить, на це гроші є. У нас зараз закупаються для муніципальної варти автомобілі. Кожен автомобіль, от зараз я боюсь помилитися, 6 з чимось мільйонів, а їх закупаються не 10, а більше. Тобто гроші на ось це є. Гроші на те, щоб викопувати шини зараз по всьому місту, в котрому стріляють, в котрому мавіки літають, FPV літають, як у себе вдома, ризикуючи життям тих, хто це робить, у нас є.
А от допомогти військовим у нас немає. Чому це питання важливе? Кожен день приходять військові до адміністрацій наших місцевих районних і запитують. Вони чому приходять? Вони кажуть, а от зі мною воює хлопець із Полтави, а в Полтаві є така програма, а у нас в Херсоні є. Так знаєте, що дівчата показують? Моє звернення і відповідь на це звернення, що а в Херсоні грошей на це немає. От я не знаю, як змусити нашу владу, тому що у нас у депутатів обгризані повноваження, як змусити все ж таки прийняти програму допомоги військовим. Тільки, мабуть, якщо ви будете долучатися до цього і писати листи. Їх просто треба копати, копати і копати. Працюємо. Слава Україні!